Юні журналісти Центру творчості дітей та юнацтва Галичини сьогодні присутні на фестивалі робототехніки. А відбувається перший фестиваль під назвою «RoboTech» у спорткомплексі середньої загальноосвітньої школи номер дев'яносто п'ять міста Львова, що на Сихові. Отже, переглядаємо фестиваль робототехніки.
Що ви очікуєте від сьогоднішнього фестивалю?
Від сьогоднішнього свята я дуже очікую, що діти будуть мати нові знайомства, нові захоплення, що різні малюки з різних шкіл дізнаються, що роблять інші, і зможуть е, запалитися бажанням е, створювати роботів далі, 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 складніше, складніше, складніше.
Під час фестивалю діти демонстрували сконструйованих власноруч роботів різної складності. Серед роботів були такі, які розпізнають обличчя, малюють, виконують мелодію, робот-змія, а також робот-бджілка.
Над якими жанрами ви працювали, готуючись до фестивалю?
У нас на Погулянці робототехніка представлена трьома напрямами, які ми показуємо, демонструємо сьогодні на наших стендах. Це для молодших діток робототехніка Віду, це конструктор, а вже для старших з десяти років вони переходять на робототехніку Mindstorms. От, демонструємо рухому кобру, а також проект гітара, котра грає і виконує гімн України. Ну і цього році стартувала ще одна робототехніка Arduino.
Чи складно навчитись дітям моделюванню, створенню, експлуатації та використанню обчислювальної техніки?
Ну, до кожного, до кожного заняття була розроблена презентація. Це була величезна робота, трьохрічна. І так, щоб всі діти осмислено працювали. Якщо це екозаняття, ми розповідаємо екологічні проблеми. Якщо це чисто технічний проєкт, якийсь бульдозер чи навантажувач, ми показуємо різні версії, демонструємо, щоб діти розуміли, що робимо. І дуже багато творчих занять. Спочатку наконструйовуємося півроку, а потім звичайне заняття, творче заняття. Тільки даємо тему, може там якісь перших десять кроків, і діти повинні самі зробити проект, бачачи по презентації, що ж могло би бути.
тридцять одна команда закладів освіти Львова, де розвинений напрям робототехніки, підготували для фестивалю виставку роботів та демонстрацію їх можливостей, майстер-клас програмування та пілотування, користування геймпаду для керування роботами, віомоделювання, вільно літаючі та радіокеровані моделі.
Чи знання, які отримують у відділу технічної творчості, допоможуть в майбутньому вступити до вищого навчального закладу і визначитися з професією?
Е, насправді професія технічних напрямків, тобто така як робототехніка, ай ті-технології, програмування зараз ну, дуже на часі. І тому діти отримують у нас в закладі базові знання, з якими в майбутньому вони можуть поступати у вищі навчальні заклади.
Чи є відомі призери змагань і саме які?
Е, в нас на кожному змаганні наші вихованці, їх є дуже велика кількість, отримують призові місця. І е, одною, скажімо, такою, ну, найпотужнішою зараз на даний момент це є Марта Федун. В неї є свої виставки, в неї є свої досягнення. І сьогодні на фестивалі вона представляє свою роботу. Це робота вже доросла така, вона називається «Кобра», яка рухається, в неї є певні свої функції. Ця дівчинка зробила її сама. І вона отримує, власне, Марта за останній рік отримувала на всіх фестивалях обласного і всеукраїнського рівня перші місця.
Наша команда називається Roblex. Ми використовуємо роботів фірми RoboKids. І, власне, зараз мій учень проведе вам презентацію робо... Як він називається?
Робот Фортуна. Ми, я використовував деталі такі, як блок керування, цеглинки один ікс, два ікс цеглинки, світлодіоди, інфрачервоний датчик, Д С мотор. Ось це чорне, це є Д С мотор. Він передає струм і з нього вже йде сам механізм робота. На нього часто закріпляється колесо і воно крутиться. Світлодіоди – це лампочки, які, які світять, які під'єднані до, до блоку керування, і блок керування передає живлення.
Усі мали можливість познайомитися з проблемами та історією техніки. Кожен відвідувач включав простору уяву при перегляді тої чи іншої моделі.
Добрий день, ми вас вітаємо із фестивалем робототехніки двісті двадцять три. Ваша думка з цього приводу?
Ну, найперше, ми раді, що наші діти мають можливість показати багатьом іншим дітям міста свої досягнення в цьому напрямку, мають можливість поділитися досвідом перед іншими вчителями, іншими дітьми і ще більше запалити дітей займатися робототехнікою.
Які ваші враження від фестивалю і що би ви хотіли порадити і порекомендувати дітям, які хочуть розвиватися в цьому напрямку?
Враження прекрасні, тому що діти щасливі, це найголовніше, так? От. І якщо сьогоднішній фестиваль прищепить ще більше любов дітей до робототехніки, то круто.
Перший фестиваль робототехніки є поштовхом для багатьох молодих людей, які розглядають робототехніку як майбутню професію.